Вітаю! Тема заняття – оптичні телескопи та радіотелескопи. Надіюся, у тебе сьогодні чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати на уроці. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, давай пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. Виконай декілька завдань. Перше завдання – обери правильне твердження. І наступне завдання – спробуй продовжити речення. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся. Дізнаєшся про будову оптичного телескопа та його призначення, астрономічні обсерваторії, що таке радіотелескоп та космічні апарати. На першому місці серед засобів, що збільшують можливості ока людини спостерігати небесні тіла, є телескоп. Це прилад для астрономічних спостережень, що набагато перевищує можливості ока людини спостерігати дуже віддалені небесні об'єкти. Першим його використав для спостереження зоряного неба відомий науковець Галілео Галілей у 1609 році. Окрім молочного шляху, Галілей спостерігав у телескоп кратери на поверхні місяця, плями на сонці, а також чотири найяскравіших супутники Юпітера. Обов'язковими складовими частинами оптичного телескопа є об'єктив, труба і монтування. Об'єктив збирає світло і будує зображення об'єкта чи ділянки неба. Труба або тубус з'єднує об'єктив з приймальним пристроєм. Монтування – це механічна конструкція, яка тримає трубу і забезпечує її наведення на небо. Якщо приймачем світла є око, то в телескопі має бути обов'язково окуляр. Через нього розглядають зображення, побудоване об'єктивом. Об'єктивом оптичного телескопа може бути лінза, кілька лінз чи дзеркало, що має певну кривизну поверхні, наприклад, сферичне. Що таке хороший астроклімат? Це ті місця на планеті, де немає штучних вогнів, де спокійна атмосфера із чистим і сухим повітрям, де протягом календарного року є велика кількість ясних ночей і куди можна дістатися без великих перешкод. Про астроклімат говорять переважно астрономи. Серед них пустеля Атакама в Чилі, де протягом року є 300 ясних ночей. Це також науковий заповідник Мауна-Кеа на острові Гаваї та Канарські острови. Оснащену телескопами наукову установу, в якій виконують астрономічні спостереження і наукові дослідження, називають астрономічною обсерваторією. Першу державну астрономічну обсерваторію в Європі, Паризьку, відкрито у 1671 році. Унікальною є обсерваторія на горі Мауна-Кеа на острові Гаваї. Тут встановлено телескопи Кек-1 та Кек-2. На цій світлині ви бачите надзвичайно великий телескоп Європейської південної обсерваторії.
Україна також належить до відомих астрономічних держав світу. Найвідоміші класичні університети – Київський, Львівський, Харківський, Одеський – майже від дня свого заснування мають астрономічні обсерваторії. Нині в нашій країні діють майже 10 астрономічних обсерваторій. Серед найбільших українських астрономічних обсерваторій є Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, яка заснована ще в 1944 році. Її побудовано на південних околицях міста Києва і оснащено кількома телескопами, найбільший з яких має діаметр об'єктива 2 метри. Науковці на цій головній астрономічній обсерваторії визначають положення небесних тіл на небесній сфері, вивчають обертання Землі, досліджують тіла Сонячної системи, Сонце, зорі і галактики. Також серед найбільших українських астрономічних обсерваторій є Кримська астрофізична обсерваторія, заснована в 1945 році. Її розміщено неподалік від Бахчисарая на невеликій плоскій вершині і оснащено кількома різними телескопами. Серед них найбільший в Україні телескоп з діаметром об'єктива головного дзеркала 2,6 метрів. Від небесних тіл до Землі проникає не тільки видиме людиною світло, але і радіохвилі. Тобто небесні об'єкти можна не лише бачити, але й слухати від них радіосигнали. Для цього використовують радіотелескопи. Найбільший нині радіотелескоп ФАСТ має діаметр антени 500 метрів. Він розміщений в Китаї. В Україні під Харковом працює найбільший в світі радіотелескоп, що реєструє довгі радіохвилі – УТР-2. Його ефективна площа, тобто площа, якою він сприймає випромінювання, становить 150 тисяч квадратних метрів. Нині космічні апарати застосовують для розв'язання багатьох завдань: стеження за поверхнею і атмосферою Землі, передавання сигналів зв'язку, вивчення різних небесних тіл. Розглянь на світлині основні складові будь-якого космічного апарату. Щоб позбутися впливу атмосфери Землі та реєструвати все випромінювання від небесних світил, нині встановлюють спеціально сконструйовані телескопи на штучних супутниках Землі. Такі супутники також вважають обсерваторіями. Найбільшою серед них є космічний телескоп Джеймса Веба. Він має об'єктив діаметр 6,5 метрів і працює у міжпланетному просторі на відстані 1,5 мільйони кілометрів від Землі. Отже, спробуй поділитися враженнями від уроку. Продовжи речення. Після цього оціни свою роботу. А я дякую за увагу. До зустрічі!